Вітаю всіх на каналі Естетична скарбничка. Мене звати Євгена, у мене є чоловік, є син, і в цих відео я показую, як я застосую конвертний метод для своєї сім'ї. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І тепер у нас був аванс, який був на минулому тижні, і в мене <laughs> ніяк не було часу розложити, але з однієї сторони добре, що гроші більше збереглися. Тож, давайте порахуємо, скільки ми будемо розкладати з авансу. Це частина коштів. Ми теж карточкою користуємося, тому розкладаємо частину авансу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тисяча, дві. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тисяча. Додати. Раз, два, три, чотири, ста, 500 гривень. Так, 100 і 50. Сьогодні ми розкладаємо, видно чи ні, 8500. І так, саме перше ми починаємо з гаманця. Так, щось у мене тут дуже затісно. Так, гаманець, продукти. Що залишилося з продуктів, ми відправимо на челенджі. І на продукти ми відправляємо 2000. Там мене запитували, що це на один день. Ні, 2000 це на 2 тижні. Ми загалом, чоловік купує з картки, тому що, ну, не знаю, ми так вирішили. То я купувала, тепер він йде з роботи і купує з картки. А це, якщо потрібно на ринок зайти, тобто де потрібна готівка. Побутові засоби у нас тут залишилось теж на челенджі відправляємо. І побутові засоби у нас 500 гривень відправляємо. І все. Там у нас ми ніде не витрачали, тому все залишається як є. З авансу я нічого не додаю. Так, і в першу чергу планер. Щомісячний планер, який я намагаюсь закривати, тож ми закриємо за березень останні 2 тижні. Це виходить 2200. 2, ага, маркер. Так. Так, 1000 і 1200 закриваю. За кожен тиждень, 4 тижні. Ура! Березень у мене закритий.
Так. І ось так. Раз, два, три, чотири, 200. І вже в мене назбиралась з минулих місяців, ще назбиралась сума, вже можна поміняти або долари, або євро. Там я лютий трішки профілонила, закрила лише тільки одну суму, ну найбільшу. За січень трішки краща сума, але буду дуже старатися, щоб закрити всі. Тобто це буде у нас як фінансова подушка. Ну, поки так ми вирішили. Ми будемо міняти на долари, на євро, щоб і валюта була, і гривні були. Поки це так, поки таке рішення. Далі, сірий планер у нас. Що ж таке, мені сьогодні мало місця? І так, сірий планер. Так, тварини у нас йдуть 500 гривень. Так, що у нас тут? Дрібніші. Що це потягнула? Так, 1020 дрібні. Здоров'я. Здоров'я ми відправляємо. О, тварини не стільки відправила, от би я помилилася. Здоров'я ми тварини ми відправляємо 200. Це просто з авансу. А здоров'я ми відправляємо 500. Я вже казала, що ми тут майже всі кошти, не майже, а всі витратили на стоматолога для сина. Починаємо його спочатку. Тому що можна було б з картки витратити, але якраз так вийшло, що між авансом і карткою це все. Тому все взяли звідси. Освіта. Освіта ми нічого не додаємо. Школа. Школа у нас 200 гривень. 1200. Тут я додаю, а чого школа так багато, 200 гривень, я по 100 додаю. Ну ладно, вже записала, нехай буде 200. Декор. Декор точно 100 гривень. Так, 500, 200, 600, 630 гривень. Я тут теж, здається, по 100, по 50 відкладаю, коли як. Далі текстиль. Текстиль ми по 100. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. По 100 гривень. І так потрішечки назбирується сума.
Автомобіль. Так, автомобіль у нас авто 500 гривень. Нам тут трішки треба піднажати, щоб до травня назбирати, ну, принаймні до літа назбирати потрібну суму. А потрібно 6 тисяч. Ну, можливо, ще з картки додамо, але початкова сума вже є 2500. Квартира. Квартира нічого не даємо, там є і гараж у нас. Гараж у нас 200 гривень додаємо. 1300. Скоро треба буде оплатити і електроенергію. Так, все. Це все. Щось у мене не сходиться. Добре. Ой, блакитний. Блакитний, блакитний. Так, блакитний у нас на гуртки. На гуртки відправляємо 500 гривень. Син скоро на конкурс їде. 1000, 2, 2,5, 50, раз, 2, 3, 4, 5, 2 650. Дозвілля. Дозвілля ми відправляємо 100 гривень. Звідси ми нічого не витрачали. Так, 500, 1040. Захоплення. Захоплення у нас 50 гривень. Я оплачую з картки свої заняття, тому це буде тут на той момент, можливо, не буде можливості оплатити, чи не буде картка працювати, ну, будь-який такий випадок, тобто на запас, скажімо так. Так, свято день народження. Так, у мене немає. Так, я по 100 відправляю, тому візьму решту. 1000, 2, 3, 4, 800, 900 решти візьму. Так, 1100. Це на будь-які свята, на гості підемо, чи ще щось потрібно буде готівка, ми можемо звідси брати. Мамине свято – це 8 березня. Так, 100 гривень. 1100. На минуле свято ми з картки витрачали, тому тут залишилося і буде на наступне. Так, Пасха. Я не скажу, що ми Пасху дуже сильно святкуємо, ходимо до батьків, але кошти є. 600 гривень.
День народження. Тут теж по 100 гривень відправляємо на всі, тому 200 і 100 решту. Решта. 900 гривень. Тобто тут день народження мій, далі йде день народження сина і день народження чоловіка. Так, тут теж візьмемо з рештою. 100 гривень кладу, 200 решта. 900. Далі день народження чоловіка. Так, я теж розміняю тут 200 і 100 решта. Так, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. На подарунок ми можемо взяти звідси, а можемо і з карти, тобто, але краще тут хай лежить, а з карти можна все купити. Святий Миколай 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Різдво 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Новий рік. Так, що це мені робити? 200, 100, 500, 500, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1250. Новий рік ми ялинку хочемо нову купити, більшу. Думала тут відкладати більше, але поки так виходить, і принаймні мене все влаштовує. Так, і останній планер у нас челенджі. І так, саме перше це в нас кубік, планер на благодійність. Тобто я тут відкладаю з одним нулем. Тобто, якщо в мене випадає п'ятерка, я кладу 50 гривень. Якщо 40, ой, четвірка, 40 і так далі. Потім я знайду, куди це віддати. Я знаю, куди я це віддам. Ну що, 40 гривень. 40 гривень. Що у нас тут є? А у нас десятки тут немає, да? Значить, ми візьмемо, у нас ось тут є двадцятки, ми візьмемо звідси. І четверку ми замальовуємо. 20, так, раз, два, три, чотири, п'ять, 100 гривень. Це замальовано у мене дві було, і четвірка так само була, що й дуже часто четвірка випадає. Так, ну добре. Далі у нас іде, далі у нас прання. Було багато, потрібно закрити. І так, у нас прання раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Це скільки має бути двадцяток? Ай, 8. А, ну 8 двадцяток має бути. 160, да? 160 гривень. Запам'ятали. Замальовуємо. 160. Так, і 40 гривень решти. Відправляємо. І так, у нас виходить 200. Раз, два, три, 4, 5. 300 гривень. Я його вже, половина є, вже скоро знову закрию. Третій раз з тих пір, як я взагалі почала цей челендж закривати. І так, далі в нас іде. Ага, у мене не залишилося на накопичувальний, я думала, залишиться. Значить, ці всі кошти відправляємо на челендж «Мрія». У мене залишилось 290 гривень. Шукаємо ось наші 290. 290 гривень. Так. Ой. 200, двадцятки і 50 є. Так, о, це в мами. Я в мами, це кіцька кричить. Так, рахуємо, скільки у мене на мрію. Я тут відкладаю все, що залишається від решти. 1000, 2, 200, 300, 400, 500, 2, 500. Раз, два, три, 4, 600. Раз, два, три, 4, 700. 2, 700. Вообще по чуть-чуть, маленьким, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і вже така приємна сума назбиралася. Це все. Я всім дякую за перегляд. Я вам бажаю добра в серці і мирного неба нам всім.